Всім доброго дня. І знову вимикання світла. Зараз дуже актуально генератори, гібридні інвертори, сонячні панелі, б- акумуляторні батареї. Дивіться, якщо вам треба ось такий щит для монтування, каркас, щит, штатив, хто як називає, можу для вас це все виготовити. Під'єдную внутрі всю автоматику дротами чотири міліметри. В обща сеть, трьохпозиційний перемикач, реле напруги, вход інвертор, выход з інвертора. Всі дроти виводжу, ви вже самі під'єднуєте до свого інвертора. В даному случаї дуже допомогло, що акумулятор йшов ось таким шаблоном, щоб не таскати, не приміряти, не робити заміри з допомогою такого важкого акумулятора, а лише ось такий от шаблон. От таке от кріплення під акумулятор. Сюди ще поставляться заглушки. Так все виглядає. Толщина профільної труби два міліметри, тридцять на тридцять. І деякі частини двадцять на тридцять, теж два міліметри. Значить, тепер саме цікаве ціна. Ціна даної конструкції з щитом, з автоматикою, з виконаною роботою, з матеріалом, з профтрубою сім з половиною тисяч гривень. Якщо вам цікаво, дзвоніть. Термін роботи два дня, тому що графік включення світла нестандартний. За два дні зроблю вам. А ви вже тоді цепляєте свій інвертор, свою батарею і це все ставите, де вам треба. Я думаю, все пояснив. Якщо є питання, пишіть на Viber. Всім добра!